Доброго дня, малята! Пропоную сьогодні відгадати загадки "Ввічливі слова". Вранці вас послала мама до сусідки тьоті Тані. Вийде тітонька на ганок, ми їй скажем: Добрий ранок. Допоміг тобі товариш, поспіши з подякою. Не забудь йому сказати гарне слово. Дякую. Коля наш образив Таню. Чути схлипування, плач. Що сказати треба Колі? Люба Танечко, пробач. Як задачу вирішити? Дуже-дуже важко. Тут сказати треба другу: поможи. Будь ласка. Мовчки Коля одягнувся, в друга досить вже гулять, і забув хороше слово на прощання всім сказать. Що сказати треба? До побачення. Соня вазочку розбила і не знає, що робить. Не призналася матусі. Он за шафою сидить. Що сказати треба? Вибачте. Чудово співав серед гілок голосистий соловейко, і йому на всю діброву горобці кричали. Молодець! Товста корова Лула їла сіно, чхнула. Щоб не чхала знову, ми їй скажемо: Будь здорова! Щоб із вами не траплялись різні ось такі дива. Діти, ви не забувайте чарівні слова. До побачення!